Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися зі складом числа 9. А сьогодні я розповім вам, що таке час і чим вимірюють час. Давайте спочатку пригадаємо, з яких чисел складається число 9. 9 – це 1 та 8, 2 та 7, 3 та 6, 4 та 5. І навпаки. 5 та 4, 6 та 3, 7 та 2, 8 та 1, 9 та 0. Малята, подивіться на картинку. Давайте вирішимо задачу. 6 плюс 3 дорівнює. Давайте уявимо, що на столі стояло 6 тарілок. Ми поставили ще 3 тарілки. Скільки стало тарілок на столі? Порахуйте. Звичайно, що 9. Наступна задача. 5 плюс 4 дорівнює. Давайте уявимо, що ми чекаємо гостей. І матуся поставила на стіл 5 тарілок і поклала на стіл 4 ложки. Скільки столових приборів стало на столі всього? Правильно, 9. Чого більше – тарілок чи ложок? Як ви думаєте, чи всім вистачить ложечок? Тарілок більше, ніж ложок, тому що тарілок 5, а ложок 4. Число 5 більше, ніж число 4. Давайте покладемо біля кожної тарілки одну ложку. Чи біля кожної тарілки є ложка? Ні, тому що ложок менше. Наскільки ложок менше, ніж тарілок?
Правильно, на один. Не вистачає однієї ложки, щоб тарілок і ложок було однаково. А тарілок на одну більше, ніж ложок. Покладемо на стіл ще одну ложку. Біля кожної тарілки тепер є ложка. Тепер можна сказати, що їх стало однаково або порівну. По скільки? Так, по 5.
Малята, ми часто чуємо, що не час, ще рано, коли прийде час. А що ж таке час? Час – це щось таке, що людина не може почути, побачити, понюхати, торкнутися, тобто не може відчути органами чуття. Час – це величина, яку люди використовують для того, щоб розповідати про минуле, сьогодення і майбутнє. Також за допомогою часу визначають інтервали між якимось подіями чи процесами. Ми можемо вимірювати час секундами, хвилинами, годинами, днями, місяцями, роками. Малята, відгадайте загадку. На руці і на стіні ходить, ходить рівним ходом він від заходу до сходу. Що це? Годинник. Ми завжди стежимо за часом, а навіщо людям потрібні годинники?
Час вимірюють за допомогою годинників. Як ви думаєте, як назвати годинник, який висить на стіні? Так, настінний. А який стоїть на столі? Настільний. А який носять на руці? Наручний. Чудово здогадалися. А скажіть, чим відрізняються годинники? Так, вони відрізняються за формою, величиною, кольором, місцем розташування та довжиною стрілок. А чим вони схожі?
Годинники мають циферблат, на якому розташовуються цифри від 1 до 12 та стрілки. Стрілки на годинниках показують, яка зараз година. Стрілки за довжиною різні. Одна довга, друга коротша. Довга стрілка рухається швидше. Вона показує хвилини. Коротша рухається повільно. Вона показує години. А ще на годинниках є сама довга, але вона й найтонша стрілочка, яка рухається швидше за хвилинну стрілку. Вона показує секунди. Розгляньте годинник у себе вдома і знайдіть найкоротшу стрілочку, яка показує годину, довгу стрілочку, яка показує хвилини, і довгу найтоншу стрілочку, яка рухається дуже швидко і показує секунди. Малята, на минулому занятті ми вирішували числовий лабіринт і допомогли синичці відшукати дорогу, долетіти до годівнички з насінням. А сьогодні пропоную вам пограти у гру «Що спочатку, а що потім». Розгляньте малюнки. Потрібно з'єднати лініями послідовність народження курчатка. Отже, ми бачимо ціле яєчко. Курчатко виглядає з яєчка, тріснуте яйце та курчатко біля яєчної шкаралупи. Поміркуємо. Спочатку квочка знесла яєчко. Воно спочатку було ціле. Пізніше яєчко повинно було тріснути. Тріснуло яєчко. Потім з яєчка показалося курчатко. І тільки пізніше з яєчка вистрибнуло курчатко. Отже, ми побудували логічний ланцюжок, що було спочатку, а що пізніше. Спочатку з'явилося ціле яйце, потім воно тріснуло, Потім показалося курча, ніжки, крильця. Потім воно вже побігло по доріжці. Поступово воно зростає і стає дорослою квочкою або півником. А тепер пропоную подивитися на наступну картинку. На ній ми бачимо хлопчика, немовля, школяра, дідуся і дорослого чоловіка. Підкажіть мені, що відбувалося спочатку, а що потім за плином часу. Давайте поміркуємо разом. Спочатку народилося маля, дуже маленька дитина, ще замотана у ковдру. Поступово хлопчик зростає і починає ходити, грати, гуляти. А що ж далі, поміркуйте. Малята, ви можете теж собі намалювати будь-яку подію, що було спочатку, а що пізніше. Чекаю ваших фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися, вирішувати приклади та ви познайомитеся, як встановлювати час по годиннику. До зустрічі!